Бюджет Росії тріщить по швам, молодь виходить на вулиці на протести, хто би міг подумати, але так, це правда, а еліти навколо Путіна готують державний переворот. Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Поки ви підписуєтеся і ставите лайки цьому відео, я вам розповім усі деталі, які нам вдалося дізнатися стосовно того, а що буде далі відбуватися на Росії. Тож, нещодавно у центрі Петербурга молодь співала пісні, які російська влада внесла у список заборонених як екстремістські матеріали. Вуличні музики гурту Stop Time виконали пісню «Монеточки» під назвою «Ти солдат, а я поет», яка ще навіть недоступна на офіційних стрімінгових е, сайтах для прослуховування, а також пісню Noize ем сі «Кооператив Лебединое озеро». Ну і, як ви знаєте, той самий кооператив «Лебедине озеро» або «Лебедине озеро» – це якраз таки традиційна асоціація із розпадом Радянського Союзу, тому що саме «Лебедине озеро» цей балет транслювали на, по телевізору, коли відбувалися соціальні і політ... відбувався соціальний і політичний хаос, який став символом розпаду Радянського Союзу. Наразі російська молодь сприймає текст пісні як метафору на розпад режиму Путіна. Ну і після такого концерту, беремо його в кавички, поліція затримала вісімнадцятирічну виконавицю тих пісень, співачку Наоко, справжнє ім'я дівчини Діана Логінова. За інформацією російських джерел, її покарали і призначили їй тринадцять діб арешту за організацію масового перебування людей на вулиці, що нібито призвело до порушення громадського порядку. Але це ще не все. На дівчину складено протокол за дискредитацію російської армії. Ну, це така традиційна історія для росіян і для, для тих усіх, хто не згоден з режимом. Ну і справа може перерости у кримінальне провадження. Зокрема, про це говорила в наших ефірах і правозахисниця Ольга Романова. Також затримати і покара... затримали і покарали барабанщика Владислава Леонтьєва на тринадцять діб та гітариста групи Олександра Орлова. Йому призначили дванадцять діб. І тут несподівано для багатьох почалася справжня хвиля підтримки. В різних містах Росії відбулися акції на захист музикантів. У Петербурзі з'явилися листівки з вимогою звільнити учасників гурту. У Пермі провели навіть концерт солідарності із затриманими. Але прийшли поліціянти і попросили не співати заборонену музику. У Москві та Новосибірську провели навіть одиночні пікети на підтримку е, музикантів, які були затримані.
Ну і в Єкатеринбурзі теж. В результаті молодика, якого ви зараз бачите на відео, заарештували і склали протокол про дрібне хуліганство. В протоколі зазначено, що юнак лаявся матом у громадському місці. До речі, хлопця, якого ви бачите зараз на відео, в нього псевдонім Радість. І коли багато хто обговорював ось це затримання, по-моєму, справжнє ім'я Євген Михайлов, то говорили про те, що Путін посадив за ґрати Радість. Е, ось така інформація, друзі. Ну і в результаті того всього в Саратові також вуличні музики зіграли пісню російської співачки «Монеточки», яку зараз ви бачите на своїх екранах, відомої своїми іронічними текстами та інді-поп звучанням. Після початку війни, е, повномасштабного вторгнення мається на увазі, вона переїхала до Литви і висловила підтримку Україні. Крім того, сама Монеточка підтримала заарештованих вуличних музик. Співачка прочитала вірші під час виступу в іспанській Валенсії.
Злое лицо, ну а сами боитесь гитар да певцов. Вас пугают чернила, холсты, акварель и любой, кто хотя бы немножко храбрей.
Це слова, які співачка зачитала зі сцени. Ну і тут треба також додати, що хвиля підтримки прокотилася і в інших містах, зокрема у польській Варшаві російськомовна спільнота провела пісенний івент. У столиці Латвії, Ризі. Е, також навпроти російського посольства відбу-, відбувся поодинокий пікет на підтримку заарештованої співачки Наоко. Але все те, про що ви щойно почули, це лише верхівка айсберга. Те, що відбувається на вулицях Росії, це не просто боротьба з екстремістськими матеріалами, це віддзеркалення страху влади перед правдою. Економіка Росії перебуває у вкрай критичному стані. Те, що на перший погляд здається хаотичними подіями на вулицях, насправді тісно пов'язане із тим всім, що відбувається просто зараз в урядових кабінетах Російської е, Федерації. А всередині кремлівського табору почали визнавати, е, економіка Російської Федерації перебуває у вкрай критичному стані. Ну і тут якраз варто згадати депутата Державної думи, економіста Михайла Делягіна. Від нього ми і почули цю інформацію. Він довгий час працював у державних структурах, підтримував курс влади, фактично був частиною кремлівської системи, відкрито заявив, Росія переживає стрімке обвалення економічної системи, а офіційна статистика значно приховує масштаби справжньої кризи.
Він також підкреслив, що виробництво сільськогосподарської е, техніки, е, якою взагалі раніше займалися, за перше півріччя зменшилося на чверть, при тому, що попередній рік також не був успішним. Вугільна галузь опинилася у важкому становищі і загалом Україні всюди і у всіх галузях раз по раз виникають е, значні проблеми. Ну і Делягін пояснює, що головною причиною такого стану економіки є завищена ключова процентна ставка Центробанку Російської Федерації, яка фактично душить бізнес, не даючи підприємствам можливості брати кредити для розвитку. Слова депутата підтверджують те, що, про що економісти попереджали вже давно. Російська економіка тріщить по швах під вагою санкцій, військових витрат і неефективних рішень Кремля. Зокрема, надмірні витрати на армію, висока ключова ставка Центробанку, друк грошей для покриття дефіциту і пріоритет військових замість розвитку промисловості, що призводить до падіння виробництва, ну і в свою чергу до зростання тієї самої інфляції. Ну і тут варто додати, що екс-заступник голови Центробанку Росії, професор Національного дослідницького університету Вища школа економіки Олег В'югін зазначив, що до кінця року ключова ставка залишатиметься на рівні сімнадцяти відсотків. Він також каже, що влада змушена покривати дефіцит бюджету за рахунок емісії нових рублів, тобто на практиці це фактично означає, що влада змушена друкувати гроші. За словами В'югіна, оптимізм щодо зниження ставки поступово зникає. Поворотним моментом став дефіцит бюджету, що перевищив п'ять трильйонів рублів. І без додаткової емісії тут вже не обійтися. Тобто випуску нових грошей для покриття витрат е, обійтися без цього не вдасться. Ну і В'югін також у свою чергу зазначає, що процес зниження інфляції фактично зупинився. Це означає, що зростання цін на товари, послуги відбудеться неминуче, а економіка опинилася в глухому куті. Кремль практично вичерпав інструменти для стабілізації ситуації. Депутат Державної думи, економіст Михайло Делягін, якого ми з вами уже згадували е, у цьому сюжеті, прямо пов'язує нинішні проблеми із війною на виснаження, у яку втягнувся диктатор Путін і втягнув усю країну. Багаторічна мілітаризація бюджету, колосальні витрати на армію та окупацію, на жаль, українських територій остаточно руйнують економіку країни.
Навіть представники Державної думи тепер змушені визнавати, що система перебуває на межі руйнування, а офіційний оптимізм більше не працює. Виробництво падає, інфляція зростає, кредити зроста-, стають недоступними, бюджет дірявий, економіка фактично існує на кредитах, державних замовлень і емісії грошей і е, всього, що із цим пов'язано. Це не просто паніка окремих експертів або депутатів, це сигнал того, що путіноміка більше не здатна підтримувати стабільність. В країні фактично запроваджено режим воєнної економії, тобто ресурси витрачаються на війну, розвиток реального сектору практично зупинився, підприємства задихаються від відсутності інвестицій, а населення відчуває зростання цін і дефіцит товарів. І ось тут важливо розуміти, економічна криза і соціальна напруга тісно пов'язані з тим, що відбувається на безпековому фронті. Голова Служби безпеки Російської Федерації Бортников, Олександр Бортников, заявив у дві тисячі двадцять п'ятому році, який ще навіть не добіг кінця, в Росії зросла кількість терористичних загроз. Спецслужби країни-агресорки заявляють, що їм вдалося запобігти ста сімдесяти двом терактам, серед яких дев'ять нападів на школи і університети. Ці атаки, за їхніми словами, готували прихильники заборонених у Росії терористичних рухів «Колумбайн» і маніяки культ убивць. А серед затриманих здебільшого школярі та студенти. Вірити цій інформації чи ні, ну тут уже на ваш розсуд. За словами голови Еф Ес Бе Бортникова, більшість виконавців терактів – це люди, що, як стверджують у російських спецслужбах, потрапили під вплив розвідок і неонацистських організацій. Історія показує, що спецслужби давно вміють створювати ефект так званої загрози. Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Росію сколихнула серія терактів у багатоповерхівках. Буйнайськ, Москва, Волгодонськ. Тоді загинуло щонайменше триста сім людей, понад тисяча сімсот постраждали. Рязань мала стати четвертим містом. Але місцеві помітили підозрілу машину і у підвалі знайшли три мішки з гексогеном. Сапери швидко нейтралізували бомбу, а Еф Ес Бе оголосила це навчанням і сахаром. Тобто буквально Еф Ес Бе сказала, що у цих мішках був не гексоген, який мав вибухнути, а цукор.
Рязанський цукор. Звідси і пішла оця от е, славнозвісна е, назва «Рязанський сахар». Ну і тоді Росія боролася із тероризмом у Чечні, бомбила аеропорт Грозного і офіційно звинуватила в терактах керівників угруповання Ісламський інститут Кавказ Еміра Аль-Хаттаба і Абу Умара. Ну і за їх версією, вони нібито винайняли північно-кавказьких бойовиків. Той випадок, який трапився, я нагадаю, понад двадцять п'ять років тому. Він став символом того, як спецслужби можуть лякати терактами, сценарій, який, за побоюваннями, можуть повторити і сьогодні. Тим більше, що на хвилі тих терактів Путін фактично і прийшов до влади. Усі ці ситуації всередині Росії демонструють, що країна перебуває на межі. Економіка тріщить, молодь протестує, тому що не задоволена тим, що відбувається в країні. Силовики шукають ворогів повсюди, арешти музикантів, студентів, зростання терористичних загроз, хаос і страх у владі. Усе це показує, що навіть у країні-агресорі контроль поступово втрачає силу, а криза лише наростає. Що буде далі? Побачимо. Ви можете написати свої версії у коментарях під цим відео, але не забувайте підтримувати армію, донатити на Зе Се У, ставити лайки цьому відео і ділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ми з вами побачимося в наступних ефірах. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па!